Ну, заказав собі обладнання. Потім буду показувати, що тут. Але ця коробка мене дуже дивує. Щось вона не така, як я сподівався. Плюс ще купив такий апарат і такий. Ну, а решта в мене є, побачите. Все. Так, пилососик той я придбав в одному з інтернет-магазинів українських. От, і, і що? І, ну, класно можу сказати, що вони мені там так класно віднеслися. Я спочатку одну модель заказав, от, а вони кажуть, та ні, вона трохи не камільфо, невдала якась розробка, беріть оцю краще. Вона чуть-чуть дорожча, але набагато, ну, якби нормально краща, якісніша. І я взяв її. І що я можу сказати про цей пилосос? Покористувався я ним і хочу сказати, що він непоганий. Тільки треба придумати якийсь додатковий захист фільтра, тому що якщо я хочу ним от прямо так вибирати золу і сажу багато, пів відра там за п'ять минут вибрати е, звідкись, звідкись там, от, то фільтр швидко забивається і потім його важко чистити. То треба... Я бачив там в Ютубі, як то все робиться, от, і думаю, що він буде мені нормально служити. А так, якщо ним не вибрати, просто пилюку ловити, коли працюєш інструментом, то за свої гроші класний пилосос. Так що залишу посилання на цей магазин, на цей пилосос в описі під цим відео, того що кажу, мені сподобалося, як мені порадили, цю не беріть, беріть цю. Ну добре, дякую. От. А взагалі, чим я займаюся, що цей пилосос робить, це на іншому моєму каналі. Кому цікаво, також посилання залишу там про, про іншу діяльність. Тут про це не буде. Поки машина прогрівається, покажу вже після використання такий пилососик. Отой, що прийшов мені в коробочці. Для золи і сажі. Вибачайте, робочий безлад. Ну що, глядачі, був сьогодні я в сільській раді. З якою метою? З тою метою, щоб розірвати договір на водопостачання. От, оскільки ми скважину свою пробурували десь орієнтовно на початку липня або в кінці червня, добре не пам'ятаю, може і в червні навіть, то Ну, за цей квартал, червень, липень, серпень, нам ще нараховували гроші. От, бо ми вчасно не розірвали. А вже з вересня вже нам не нараховували. То ще сто двадцять шість гривень я заплачу. І все, і договір розірваний, і ми користуємося для поливу своєю скважиною. Все гарно, тут чудово. Люди почули, побачили, ну, працівники сільської ради, що в нас скважина. От, і вже нам, ну, вже знали, що ми розірвуємо договір. Прийдуть, запломбують. Все класно. Чекаємо сезону ягід, хоча він вже почався, вже з дня на день. Треба там починати, починати <laughs> робити. От, просто я ще, як я казав, що додатково займаюся іншою трошки справою, але про це все на зовсім іншому каналі. Так, а зараз ми знаходимося на малині. Вегетація ще не починається, бруньок нема. Вегетація рослин починається, коли середньодобова температура. Середньодобова плюс п'ять. Не просто, що в день буває вже плюс п'ять, а додати ніч і додати день і в середньому плюс п'ять. Так що ще нічого не вегетує, але вже можна додати, ну, наприклад, якщо з осені я цього не зробив, то зараз заробити, поки ще нема таких кущів, зілля всякого, заробити в ґрунт фосфорно-калійні добрива. Фосфор він для коріння добре, ну, але він такий малорухливий, тому його треба заробляти. І азотне добриво, або в складі тої ж нітроамофоски, або е, селітру треба теж підсипати, коли починається вегетація, вона дає старт, ріст, азот. Так що, думаю, взяти ен пе ка шістнадцять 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 і все заробити в ґрунт. Аміачне добриво, азотне добриво не обов'язково, а фосфорно-калійні, вони взагалі-то вносяться з осені під оранку. Ну, оскільки в нас тут не, не ориться, то їх треба заробити або внести водорозчинні. До речі, в мене ще є й водорозчинні, але не вистачить, мабуть, на всю площу. Так що все будемо показувати на каналі, підписуйтеся. Побачите, яка ціна буде на малину в цьому році, як, як ми її будемо продавати і таке інше. До речі, підписуйтеся на наш канал американський з індійськими коровами. Посилання буде в описі. Хто ще цього не зробив, передивіться там пару відосиків. Є такі, просто собі включити і там милуватися, як приємно таке ходить, живність така, створіння гарне. Хто в місті, то скучив за коровами, козами, вівцями. Let's go. Так, знаходжуся біля ожини.
І весною, отако, коли воно буде лежати, воно пустить тут корінці. От. Альбінович хоче собі ожини посадити. Ото ми йому. О, тут є корінчик. Бачите? <laughs> І воно і там є корінчик. Оце ми зараз Альбіновичові наберемо і хай садить. Зараз ми тим будемо займатися. Так, то ласточки. А, дивіться, Альбінович, як я вам копаю. О. Так, саджанці, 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 малини. Відправляємо, відправляємо. Вже от-от будемо відправляти замовлення ваші. Хто ще хоче замовити на весну саджанці ремонтантних літніх сортів, будь ласка, переходьте в Телеграм, будемо відправляти. Бо вже сьогодні закінчив... Ні, та вже яке сьогодні, я вже збився, що то вже друга декада березня пішла. Так що на зв'язку, в телеграм-канал, посилання буде в описі. Оці саджанці ожини, то я не знаю, чи вони будуть, чи не будуть в мене на продаж. А малина, заходьте, купуємо. І скоро почнуться весняно-польові роботи. Зараз, ну, зараз вже все завертиться, закрутиться. Так, Альбінович, скільки вам? Отако метр хватить. Думаю, що хватить. Отако ми зараз зробимо. Даже й менше хватить. Ну, отак. Раз саджанець. Два саджанець. Три саджанець. Так, ну а я взяв саджанці, несу їх в машину. Завезу зараз Альбіновичові. Позвоню, чи він є вдома. Та він повинен бути вдома. От, і зараз треба ще йому взяти димаря, так само вже завести, віддати, того що бджіл в мене вже немає наразі, є тільки вулики. От, а в Альбіновича є бджоли. Так що треба йому завести, віддати. Значить, я беру димаря і все, летимо до Альбіновича. А вас чекаю на іншому каналі, в телеграм-каналі, саджанці. Все, на зв'язку.